Вітаю вас і одразу ж хочу привітати, адже ви дійшли до фінального уроку з вивчення основ движка Unity. У цьому уроці ми не будемо розробляти чи вивчати щось нове, а лише підсумуємо пройдене та визначимо, куди рухатися далі. Наразі ви вже вивчили процес роботи з ігровим двигуном. Ви можете створювати об'єкти, додавати до них матеріали та навіть створювати невеликі 3D-проекти. Тепер вам необхідно навчитися писати код для ігор, а також вивчити процес створення повноцінних ігор. Наступне, що я рекомендую вивчити, це мову C# та її використання в зв'язці з Unity. Курси на цю тему ви зможете знайти на моєму сайті itProger.com. Після цього у вас буде достатньо знань, щоб почати створювати власні проекти. І от як відбувається процес створення повноцінного проекту, можна побачити в окремому курсі на сайті itProger. Посилання на сайт буде в описі до цього відео. Також, якщо вас цікавить більш глибоке вивчення розробки ігор, як для мобільних пристроїв, так і для ПК, то я рекомендую вам мою велику навчальну програму з Unity. У ній ви вивчите процес створення 2D та 3D проєктів, роботу з анімаціями, світлом, звуком, матеріалами і постобробкою. Ви навчитеся додавати рекламу, створювати внутрішньоігрові покупки, а також дізнаєтеся, як працювати з сервером для мультигеймінгу і створювати проекти з доповненою реальністю. Програма неймовірно велика, і я з гордістю можу її вам запропонувати. Посилання на програму буде в описі до цього відео. На цьому ж в мене все. Сподіваюсь, курс вам сподобався, і якщо так, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І не відкладайте вивчення нових технологій, розпочинайте якнайшвидше. Побачимось пізніше, бувайте!